Що буде, якщо ти погодишся на ту пропозицію, яку тобі зробили? Що ж буде? До чого це тебе приведе? Я всіх вітаю, карти мадам Ленорман. Пропозиція поставила тебе перед вибором. Ти думаєш, як поступити? Не можеш ніяк оприділитися. Дуже серйозне предложення. Довіряй цій людині, яка тобі зробила цю пропозицію. Довіряй, саме основне. Це твій вірний друг. Ця пропозиція, можливо, десь далеко поїхати, якась дальня-дальня дорога. Поїздом, самольотом чи в іншу країну, це дуже далека дорога. Мужчина тут якийсь романтичний. Тут треба бути мудрою. Треба дуже добре все зважити. Але взагалі ця пропозиція ключ до вирішення твоїх проблем. Тобто цей мужчина зробив тобі якесь предложення, і просто ти сиділа як ограничена, як в клітці. Але якщо поступиш правильно, мудро, то тобі життя дає ключ. Ключ — це що? Можливість вирішити якісь твої проблеми і питання. На все треба час. Ти вже і так довго чекала. Почекаєш іще трошки. Але не затягуй момент відповіді для того, щоб не розгнівити небеса, тому що тут затягувати не можна. Ну і в конце концов все буде хорошо. Цей мужчина для тебе як покровитель, як твій оберіг. Ти за ним будеш як за кам'яною стіною. Можна довго не вагатися. Сімейне щастя, благополуччя, дім, сумісне проживання, фундаментальне таке майбутнє, постоянство. Все добре, вітаю, чудова пропозиція. Можна погоджуватись, але рішення, звісно ж, за тобою. Не втрачай голову, але серцем не забувай думати. Не тільки розумом, а ще й серцем. Бажаю всього найкращого.